Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Аж сміх розбирає, вже третій дубль роблю цього відео. Два рази зняв і після кожного разу все інші та інші обставини виникають, тому <laughs> в третій раз, ну дивіться, давайте все спочатку. Сутність відео яка? Був я на базарі і підійшов до мене молодий пасічник, 7 років стажу. Ну, десь приблизно в моїй місцевості він займається бджолами. І каже, з 60 вже 30 нема, тобто ну, вже посипалась пчола. Думаю, капець, там порозпитував у нього, то і все. Ну, думаю, може досвід не дуже великий у пасічника, може щось там, як кажуть, рука дрогнула. А потім почав аналізувати пізніше. А зараз же ж у нас 3 дні мінусова температура. До речі, сьогодні 1 грудня. Вітаю всіх з початком зими. Так ось. Думаю, провірю, як там же ж мої бджоли сіли в клуби. Я завжди в цей час перевіряю, як вони сіли в клуби. Чому перевіряю? У мене, як я переходжу на промислову технологію, питаюсь, у всякому разі, то клуби не збираю, а тільки займаюся. Льолік, молодець. Тільки займаюся тим, що скорочую гнізда після соняшника до повної обсідки бджолами, ставлю годівницю і загодовую, і бджоли саме збирають себе взимку. Але це все, як виявилося, стосується сильних сімей, а слабкі сім'ї так не роблять. І що виходить? Почав же ж я роздивлятися свою пасіку, дивіться. Ось з цього краю отак от пішов отуди. І відкриваю один вулик, не дуже порядок, під верхом, другий вулик під верхом, третій вулик під верхом. Та думаю, що ж таке, мабуть, теж щось не те. Кажуть, до речі, ситуація з кліщом не дуже хороша. Так, це відкриваємо. Бачите, що там твориться? Ну, це я їх розбудоражив. І що у нас? Получається, оцей от десь, ну, кусочок десь вуликів 10 зробив. І всі вони такі кипішні, кипішують в активному стані, я кажу, під верхом, в активному стані. Не будемо дуже сильно відкривати. І записав ролик, типа, тривога, тривога, щось там у нас з зимівлею, чи у мене, чи у нас. А далі пішов, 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 там далі сім'ї більш такі сильні.
І вони нормально сіли, як положено, ось як я казав, при холодній зимівлі у мене в цих вуликах, рогачах. Ось вони там десь сидять, ви їх навіть не побачите, подумаєте, що бджіл немає. А вони там сидять під низом. Починаєш двигати рамки, вони всі наверх піднімуться. Да, Льоля, що ж таке? Ти опять хочеш в кадр попасть, попозувати. Так ось, друзі, все ж таки, знаєте, прийшов я третій раз, що яка сутність ролика. Все ж таки, я всім раджу зараз перевірити стан своїх сімей, як вони сіли в клуб, тому що буває нерівномірно. Буває, трошки розтягнеш, і вони сідуть там, де менше меду. Тобто, да, по-нормальному треба їх всіх збирати взимку. Я цього не роблю, як кажуть, лінивий став вже. Але все ж таки це дуже важливий фактор того, щоб зимівля була вдала. Цей треба період проконтролювати. Давайте ще один відкриємо. Де воно тут? Так, цей відкриємо. Цей теж, цей під низом. В общем, я по своїй пасіки що вам хочу сказати? Це чисто по моїй. Я ж вам казав, низькотемпературна зимівля. Якщо їх не видно зараз, то це нормально. А якщо ось їх видно, якщо вони під верхом, значить, от я ці от почав декілька розбирати, а там всередині дві рамки майже не заповнені медом. І вони на них усілися, там вінець, цей така полумісяць зверху меду є, а внутрі, всередині немає, прийшлось розбирати. Тобто отак от відкриваєш, нікого немає, зергут. Ну там може одну рамку, дві прибереш з краєчку і все. А якщо там щось там зверху є, то тоді да, тут вже питання. Чому так? Це стосується, <laughs> блін. Це стосується потужних сімей. Ну, а ці мої маленькі, я кажу, шестирамочники, 2 по 3. Я навіть їх і не зможу розібрати. Ну я зможу, але не буду, то дурне. Вони там все позаклеювали, бачите. Самий головний чинник того, що зимівля йде нормально, бачите, є волога, бджоли зимують. Тобто, бачите, ті там зібралися біля льотку, ті тут, а к середині зимівлі вони зійдуться всередину. Так що отакі справи, друзі. Все, будемо завершувати. Бажаю вам вдалої зимівлі, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.